Об'єднані заради перемоги. На Дніпропетровщині відбувся бізнес-форум «INSTACODE». Що закодовано у цій назві та хто зібрався на цей захід, далі в наступному сюжеті.
Представники малого та середнього бізнесу з перших днів повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну стали волонтерами, постійно донатять на ЗСУ і тримають на своїх плечах бізнес-фронт. Та їм теж потрібні підтримка й поради. Саме таку мету поставили організатори форуму «INSTACODE».
Ми підбирали спікерів, щоб кожна тема вона була доповнення одне наступного спікера, і вони такі вийшли і зрозуміли: а я й навіть не подумала про це. Ого, це дійсно корисно, це дійсно те, що мені потрібно. Я буду далі розвиватись, наприклад, в тому самих соціальних мережах або розвивати свій бізнес там. Ми хочемо бути в кожному місті нашої країни і вийти на Європу, розказуючи, наскільки сильний український бізнес, наскільки сильні наші блогери, і показувати саме це через соціальні мережі.
Одна з фотозон на бізнес-форумі була оформлена у вигляді інтерактивної дошки, на якій всі відвідувачі заходу мали змогу проявити себе.
Сьогодні буде про автентичність, про проявленість кожного експерта. Якраз на цій дошці можна проявити себе, написати будь-яке слово або свою нішу написати і познайомитися з кимось, і вже зробити і взяти собі якийсь класний новий проект. Нам найголовніше, щоб наші бізнеси процвітали, експерти заробляли, тому що сильний бізнес, сильна країна – і це для нас номер один. Просто навіть спілкування людина-людина – це вже зараз дуже цінно.
Цінність комунікації та необхідність спілкування один із одним відчули й всі учасники, які взяли участь у форумі.
Сьогодні я тут для того, щоб знайомитися з людьми, які готові змінювати цю країну, боротися за свободу. Я хочу знайти однодумців в Дніпрі, тому що разом ми можемо більше.
І, власне, яке слово ви виклали на
Слово «свобода». Бо тільки свобода дає розуміння власної відповідальності і правильного вибору.
Ми як ніхто розуміємо, як це важливо просуватися в інтернеті, тому саме ми на цьому заході сьогодні.
Ми хочемо про себе заявити і хочемо з кожним поспілкуватися та бути партнерами також. А ще, звичайно, кайфанути, бо таких масштабів просто ніде не було.
Дуже круті, мощні спікери, і ми отримаємо багато позитиву, корисної інформації, як правильно побудувати свій бізнес, заробляти на ньому гроші, ну і, звичайно, допомагати нашій армії.
Бойовий дух представників дніпровського бізнесу на заході символічно підтримував військовий оркестр 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Вони одразу стали героями блогів учасників бізнес-форумів. Їх залюбки слухали, з ними спілкувалися та робили селфі, а також надихалися від них позитивом. А хедлайнер заходу, маркетолог Тарас Нестеренко, дав практичні поради.
А D1, це ж, по-моєму, ви й писали мені за ефір. Ви маєте бути постійно в соціальних мережах. Як не крути, соціальні мережі дають величезний ривок. Соціальні мережі – це магніт. І не лише для великих бізнесів, а й для маленьких. Там же ж ваші клієнти потенційні, вони готові прийти. Покажіть їм відео, як працює ваш продукт, і вони куплять.
Форум об'єднав однодумців і став новою відправною точкою у подальшому розвитку бізнесу та системної допомоги нашим захисникам. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.